Зараз ми будемо говорити про безпеку, про безпеку вашої дитини, а саме про автокрісла. Які вибрати, як їх вибрати, бо це дуже важливо. Перше, що ви повинні взагалі зробити, коли у вас з'явилася дитина, це вибрати гарне автокрісло. З вами Мокіч, який одного разу був не дуже, оце, так сказати, безпечний, да? Тому в мене з'явилася дитина, але зато я тепер знаю, як вибирати якісно автокрісла. Ну і, звісно, сервіс смартшопінгу hotline ua. Поїхали! Перш за все, важливо врахувати вік та вагу вашої дитини. Всі автокрісла поділяються на категорії за європейськими стандартами безпеки. Я їх не можу вимовити, от краще отут десь воно з'явиться, от самі от читайте ці стандарти. Група нуль призначена для тих дітей, які тільки народилися, вагою до десяти кілограмів або приблизно до дев'яти місяців. Група нуль плюс підходить для дітей вагою до тринадцяти кілограмів або приблизно до п'ятнадцяти місяців. Група один призначена для дітей вагою від дев'яти до вісімнадцяти кілограмів, що відповідає віку від дев'яти місяців до чотирьох років. І нарешті ви чекали, напевно, да, дуже сильно цю групу два риска три, два третіх. Підходить для дітей вагою від п'ятнадцяти до тридцяти шести кілограмів або від чотирьох до дванадцяти років. Окрім ваги та віку, також враховуйте розміри вашої машини та місце, яке ви можете виділити під автокрісло. Переконайтеся, що у вашому автомобілі є достатньо місця для комфортної установки вибраного автокрісла. Ось, наприклад, я купив собі модель нуль слеш три, і для цього крісла реально має бути купа місця, бо навіть в тій джеті, що я їжджу, ну я не можу його там нормально того місця, але я не можу сказати, що, ну, типу, максимум для цього величезного крісла. Звісно, в ідеалі для кожного віку мати окреме крісло, тоді воно буде і компактніше, і більш логічніше, але одразу стає питання продажі старого крісла, купівлі нового, і все оце, ну, так собі. Але якщо у вас маленька машина, типу як у Вовчика, от Фіатік п'ятсот в нього, тоді, звісно, вам треба постійно міняти ці крісла. Або машину, да, як хочете. Але я думаю, крісло буде якось. Окремо потрібно сказати про бустери. Це нижня частина автокрісла, невелике сидіння з підлокітниками, без спинки та внутрішніх ременів безпеки. Підходить для маленьких пасажирів віком від трьох до дванадцяти років. На жаль, бустер не гарантує достатній захист при бічних ударах, але стане у пригоді для швидкого пересування містом, наприклад, проїхати з дитиною в таксі. Цікаво, хтось реально носить з собою бустер, щоб в таксі їздити. До речі, напевно, в таксі повинна бути оця послуга. Чекбоксик ставиш, я з дитиною, вони повинні приїхати з кріслом. Враховуйте також комфорт вашої дитини. Переконайтеся, що в автокріслах достатньо м'яких подушок, які підтримують тіло та голову, а також ремені безпеки, які можуть легко налаштовуватися. Крім того, деякі автокрісла мають додаткові функції, такі як регулювання нахилу, датчики безпеки, елементи, що відстібаються. Також зручно, коли у дитини є підсклянник, бо водичка, сік чи якесь печиво нехай краще будуть там, ніж десь валятимуться по салону. Але я по собі скажу, що у нас є ці підсклянники, але все одно все воно валяється по салону. І у вас також так буде. Чи вже є?
Також важлива легкість встановлення автокрісла, так, щоб і дружина могла з легкістю його поставити, і чоловік. Є крісла, які закріплюються ременями. Що так собі по фіксації? Є моделі із системою Isofix, що практично, надійно та швидко, а також такі, що встановлюються за допомогою платформ, які кріпляться по тому самому Isofix. А саме крісло ви вкладаєте вже на неї. Нарешті, купивши крісло, одразу встановіть його в свою машину і протестуйте. Сядьте туди, кота киньте, собаку, ну щоб зрозуміти, як воно працює. Спершу перевірте, чи зможете ви однією рукою з позиції водія змінювати положення дитини. Це особливо важливо, коли вона починає засинати. Показую, як це відбувається. Ви отак сидите, керуєте свою джетою, а отут ви дитинку так клоц, і вона лягла. Клоц, і вона сіла. Коли вона починає засинати ось в такому положенні, то вона починає клювати. Це не дуже для шиї. Тому ви бачите, ага, Маруся засинає, отак чпок, вона відкинулась і спить собі з кайфом. Переконайтеся, що ремені безпеки належним чином прилягають до тіла дитини і не тиснуть на неї. Подивіться на якість матеріалу, чи є можливість знімати чохол, щоб його прати. Як приклад, наше оце сіре крісло, воно просто нормально не відчищається ніяк. Воно ото, як ти його не кидаєш в ту пральну машинку, все одно буде брудне. Тому от я сірий колір дуже не раджу. Хоча так смішно, від дитини все від, відіпралося, а не відпирається, коли я велик клав. Да, і цепкою, поняв, затер його трохи, і от воно не відпирається. Завдяки вище згаданим критеріям ви зможете вибрати собі прикольне крісло. Також обов'язково читайте багато відгуків. Наприклад, ви це можете зробити от у нас на сервісі смарт-шопінгу hotline ua і не економте. Оце перше, що ви повинні зрозуміти, бо це безпека вашої дитинки. Вибрати дитяче крісло ви можете на сайті hotline ua. Дуже раджу користуватися фільтрами для швидкого пошуку саме тієї моделі, що вам потрібно. Ну і як порада від того, хто має сумасшедшу машину з мільйоном кінських сил, не ганяйте, коли дитина сидить з вами. Навіть якщо вона каже: татусік, хочу швидко. Не треба. Чи на чайку її вивозьте і там катайтеся з нею. З ременями безпеки і оцими шоломами. На сьогодні це все по вибору автокрісла. Якщо вам треба більш розгорнута інформація, то отуди вниз, в опис, там будуть лінки по гідам, і ви там зможете почитати все більш детально, бо наші експерти все це писали. До речі, Ромка, який також другий ведучий, він от писав той матеріал. Тож заходьте, заходьте на Hotline, донайте на зе ес у, і все буде Україна. Бувайте!